Вітаю, друзі! Сьогодні 15 жовтня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я його керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у віртуальній студії Євген Магда, директор Інституту світової політики, політолог, історик і журналіст. Вітаю вас, пане Євгене.
Вітаю, пане Валерію, слава Україні!
Героям слава! Ми спробуємо з вами сьогодні розібратися, як попередньо вам я писав, з такою дуже непростою темою. Спробуємо, звичайно, тому що вона динамічно розвивається, мається на увазі те, що я бачу, ескалація до рівня Третьої світової. Бо заяви Джозефа Байдена про початок переговорів про нерозповсюдження ядерної зброї саме з трьома країнами, серед яких Північна Корея, от мені дуже примітно це, дуже, як на мене, несподіване рішення президента, реально несподіване Зеленського, виступити в парламенті з представленням плану перемоги. І потім він також хоче його представити на Європейській раді на саміті ЄС 17-18 жовтня. В ці ж дні проходить там у Брюсселі саміт очільників Міністерств оборони країн НАТО, і 18-го Байден у Німеччині. Ну, якось так дуже багато, щільно різних подій, але в мене таке є відчуття, що вони не синхронізовані. Тобто багато подій відбувається не в синхронізації з Україною. Але розпочав би з іншого, якщо ви не заперечуєте. Ну, звісно, на ваш вибір. Сьогодні з'явилася інформація про те, що Північна Корея там підірвала дві дороги. Я не розцінював би це, ви скажете свою думку, як якусь там катастрофу на Корейському півострові, хоча давно говорю про те, що ескалація там ось-ось може бути. Ми там часто з колегами нашими обговорювали це питання в рамках центру, неодноразово, вже впродовж року, і дійшли висновку про те, що там великої війни не буде, але якась така, вибачте, мишина возня, ну, на рівні Північна Корея, Південна Корея може бути. Але є один примітний момент, ви мене поправите. Справа в тому, що нинішня ескалація, підрив дороги обумовлена тим, що фактично Південна Корея спровокувала Північну Корею на таку дію, запустивши до Пхеньяну безпілотники з якимись листівками. Дуже примітний момент, хоча попереду, буквально тиждень тому, Кім Чен Ын говорив, ну, ми не збираємося взагалі до Південної Кореї торкатися, то не наша парафія. Що в цьому всьому зараз? Ви бачите, от Північна Корея, ну і далі трішки так, будемо плавно зміщуватися вже до європейського континенту.
Давайте будемо зміщувати з самого початку.
Давайте.
Ми маємо бути цинічними, і тому я вважаю, що загострення ситуації на Корейському півострові Україні зараз на руку. На тлі інформації про можливу участь, і вже участь, ну тому що якщо були знищені кілька північнокорейських офіцерів, значить вони були на території України. І вони, до речі, були законною військовою ціллю. Ви тут, як юрист, я думаю, підтвердите мої слова. Вони були фактично на окупованій території, були законною ціллю, бо співпрацювали з представниками країни-агресора. Для нас це вигідно, тому що це мінімізує можливості Північної Кореї перекидати своїх військових в Україну. Ну, якщо у них вдома жевріє, то я не думаю, що вони готові всіх, ну, тобто, ясно, що там немає логіки демократичного суспільства, поширення інформації, там якоїсь преси, ні, цього всього нема. Там є логіка самозбереження. І, відповідно, Північна Корея, але це не означає, що Північна Корея не буде виконувати якісь свої союзницькі зобов'язання перед Росією. Тим більше, що сьогодні буде ратифіковано, я так розумію, договір про всеохоплююче стратегічне партнерство. Ну, достатньо цікавий шлях Росія пройшла від того, що вона була за санкції проти КНДР за ядерну ракетну програму, і тепер вона ну, вони, в принципі, в ракетній програмі якраз і співпрацюють зараз. Це, я думаю, для Кім Чен Ина важливіше за рис і за будь-яку їжу. Але, до речі, я цілком припускаю, що збіжжя з окупованих українських територій буде спрямовуватись в Північну Корею. По-перше, ну, це не може не враховуватись в зерновому балансі, раз. А друге, це те, що буде, ну, відповідно, Росія в такий спосіб ставитись до відповідних, ну, тобто краденим легше розраховуватись. Це не означає, що ми маємо повністю розслабитись, це означає, що світ залишається багатополярним, в ньому є достатньо багато викликів, і світ не є україноцентричним. На жаль. На наш превеликий жаль, але це з одного боку жаль, а з іншого боку це реалії, тому що лише усвідомлюючи власне місце в сучасному світі, ми можемо добиватися якихось серйозних успіхів.
Можна поточнення одне?
Так.
Якщо робити висновок, ну, з того, що я бачу, що ви сказали, то Південна Корея нам зараз допомогла у стриманні намірі Північної Кореї максимально долучитися до війни проти України на території Росії і в Україні в тому числі.
Так. Тому що у Північної Кореї, у КНДР є своя логіка. Україна розірвала з нею відносини. Україна, я думаю, ну, не вивчав у нас з моїх, з тих, хто, я знаю, розуміється, тільки Віталій Кулик був в Північній Кореї свого часу. Він, я думаю, володіє навіть більшою інформацією.
Так. Ми з ним прокачували цю тему дуже серйозно, так.
То що пропаганда там працює в тому сенсі, щоб сказати, що Україна – це васал Сполучених Штатів і треба воювати. Ну і це відповідає логіці, так би мовити, війні на чужій території малою кров'ю єдиним ударом, це ж теж зрозуміло. І це речі, які повинні і в даному випадку будуть спрацьовувати. Тому активізація Південної Кореї нам на руку. Хоча, звичайно, краще було б, щоб вони нам постачали снаряди своїх масштабних запасів, але, на жаль, цього не сталося. Ну, це і про обмежені можливості нашої дипломатії, і, очевидно, про обмежені можливості американської дипломатії, яка не може натиснути так, щоб натиснути. Просто ми маємо діяти, ви знаєте, в певному, ну, якщо хочете, стереотипі. Дивіться, ми <coughs> дивимося на те, що нам передають значною мірою допомогу, ну, військово-технічну, там, різну. Це країни Заходу з нами діляться, ну, якщо хочете, роблять свій внесок в свій власний захист, озброюючи краще наші Збройні сили. Але ми маємо шукати партнерів і укладаючи контракти на постачання зброї. Мені здається, що якби Україна в нинішній ситуації показова, ну, палка у два кінці, звичайно, але Північна Корея першою почала діяти агресивно стосовно України. І якби ми зараз уклали контракти, подібно як це зробила Польща, на, ну, наприклад, закупити батарею чи дві гаубиць, чи закупити десяток-два танків, вони відповідно у Південної Кореї, вони з НАТО суміжні, тобто, ну, від боєприпаси так само.
У Південної Кореї.
І це був би крок зі зміцнення, ну, те, що називали в радянські часи дипломатія долара, вона працює. Тобто я чому кажу, що світ не україноцентричний? Тому що ми маємо розуміти, що інші країни на нас, ну, це не означає, що про нас не знають Південні Кореї, знають. Знають через те, що Північні корейці тут загинули в тому числі. Але треба в будь-якому випадку бути гнучкими, тобто з кимось отримувати як допомогу, з кимось укладати контракт.
Угу.
Ну, наприклад, з сусідами, з Словаччиною, і з Польщею в тому числі, і з Чехією, ну, тобто країнами Вишеградської четвірки, нехай навіть Угорщина випадає. Ми хоча б точкові контракти маємо, ну, ми маємо показувати, що ми не просто там рвемо на собі вишиванку на грудях, а ми даємо можливість захищати себе і діяти відповідним чином.
У мене таке тут, знаєте, виникла аналогія стосовно пропозиції Джозефа Байдена про діалог із Кім Чен Іном, про яку ми, власне, зараз згадуємо, тому що Сі Цзіньпін і Путін, в принципі, вже зустрічалися неодноразово з Байденом і спілкувалися. Ну, з Байденом я знаю, що Путін як мінімум один раз точно зустрічався вже навіть у 2021 році. Але проводжу аналогію стосовно Кім Чен Іна, як свого часу Трамп намагався поспілкуватися з Кім Чен Іном і пропонував йому підписати угоду про нерозповсюдження ядерної зброї, точніше про те, щоб не було ядерної зброї. А сьогодні Байден говорить про те, що він прагне домовитися із Кім Чен Іном, в тому числі щодо стримання ядерної загрози, і посилаючись, мабуть, на договір 68-го року, який, як на мене, дуже такий, є то є, скажу так. Чи не робить Байден помилку?
Були зовсім інші реалії 58-го року. І інформаційно, і економічно, і світ був біполярним, а не багатополярним.
Прошу?
Тому тут треба це усвідомлювати.
Чи не робить помилку Джозеф Байден зараз, намагаючись поспілкуватися саме з цього питання, в першу чергу з Кім Чен Іном? Для чого йому? Що це взагалі за історія з такими перемовинами? Бо Пєсков сказав, да, окей, ми не проти, вже прямо завтра, не треба відтягувати, але з урахуванням регіональних викликів, які є стосовно безпеки Росії. Ну, а тут і ще і Північну Корею підтягує Байден фактично.
Ну, давайте будемо розуміти, що на сьогоднішній момент, в принципі, Сполучені Штати теж, ну, я думаю, не настільки готові за президентство Байдена, яке добігає кінця об'єктивно, до якихось проривів. Я не бачу можливості, щоб до 5 листопада, умовно, було щось досягнуто. Ну, це, на жаль, чи на щастя, так не працює. Тому я думаю, що це символічний жест, який показує, що американці не мають намірів ескалації. Ну, це вписується в курс Джо Байдена на життя без ескалації. І його президентська каденція цим і закінчиться, далі буде розгрібати наступний президент. Ну, тобто, але в будь-якому випадку спадковість і послідовність подій, безумовно, існує. Тому я б не абсолютизував це. Ми, звичайно, можемо говорити, розглядати різні конспірологічні версії, що раз Байден так поступив, то він може і про Україну так розпочати переговори, що, ну, але я так не думаю. Я думаю, що тут ще один момент, що Сполучені Штати хочуть використати занепокоєння Китаю російськими цими елементами ядерного шантажу для того, щоб В Штатах, я думаю, розуміють, що трикутник Москва, Пхеньян, Пекін, він існує. Може, він не формалізований настільки, але існує. І тому, відповідно, намагатимуться їм запропонувати певні правила гри.
Але тут тоді не вкладається історія із Тайванем нині. Китай там посилює ескалацію, він проводить навчання і в такій, вибачте, ну, дупі Тайвань давно не був. Я перепрошую, але реально вони оточені з усіх боків. І навчання безстрокові. То як тут може Китай на Росію повпливати?
Це елемент постійного впливу і постійного тиску на Тайвань. Я думаю, що Республіка Китай до цього, в принципі, вже звикла. Ну, як, наскільки можна звикнути до такої ситуації, зрозуміло. І тому вони будуть діяти все-таки достатньо стримано. Це швидше теж елемент гри про те, щоб будь-яка американська адміністрація, ну, наскільки мені відомо, таких намірів немає, визнавати незалежність Тайваню. Тобто політика одного Китаю, вона в Вашингтоні домінує, і тут ніяких ілюзій, я думаю, бути не повинно. Відповідно, на це треба ставитись до цього, ну, спокійно, наскільки це можна спокійно, тому, ну, я думаю, що ми в країні, яка переживає зараз найбільшу в світі війну, ми можемо собі дозволити ставити спокійно, спостерігаючи за навчаннями в Азійсько-Тихоокеанському регіоні.
Абсолютно. Але дуже багато збігів обставин, як на мене. Ну, я не випадково зараз проводжу ці паралелі, тому що таке враження, скажу від себе, що Байден реально робить, ну, не дуже продуманий крок, оскільки ви підтверджуєте, до 5 листопада він нічого не зможе підписати. Ці його жести доброї волі лише йому будуть допомагати вляпатися в історію, а не війти на завершення своєї каденції. Він підсовує дуже величезну зараз свиню Камалі Харріс у виборчій кампанії, не даючи їй нічого фактично можливості створювати якийсь там зовнішній політичний вектор. Трамп на цьому тлі активно спекулює, робить нову чергову заяву, що саме Байден став причиною нападу Путіна, це чергова була заява. Ну, це така справа. Зараз давайте ми відійдемо на розсуд, до речі, глядачів, хай напишуть, що вони думають. Цікаво буде почитати їхні коментарі. А ми тут давайте спробуємо плавно перейти зараз до історії із планом перемоги Зеленського, який він вирішив представити 16-го до Європи в парламенті, то він раніше там-там, а потім тут. А тут тепер навпаки. Щось змінилося. Я, ну, поясню глядачам. Він говорив, що представить план перемоги після того, як він представить його всім за кордоном. Зараз він говорить навпаки: я представлю план перемоги в парламенті завтра, в середу, а потім поїду до Брюсселя. Хоча минулого тижня він представляв і в Великобританії, і в Німеччині, Франції, і в Італії. Нібито вже пів Європі розповів, а тепер ще не Раді Європи буде це говорити.
В Європейській Раді.
Перепрошую.
У мене просто народився жарт, що без, очевидно, в Європейському Союзі поставили умови, що без презентації в Україні відрядження не підпишуть в Європейській Раді Володимиру Зеленському і членам його команди. Ну, насправді, якщо ми говоримо про нашу швидку, найшвидшим темпом, яким можливо, інтеграцію до Європейського Союзу, то показувати план перемоги чужим громадянам, ну, незалежно від їхніх посад, і не показувати своїм, це трошки не по євросоюзному. Ну, так мені видається, наскільки я розумію правила і норми, які там працюють. Тому, відповідно, я думаю, що такі сигнали, ну, серйозно, абсолютно, по неформальні, звичайно, вони були, і що це не єдиний предмет занепокоєння Європейським Союзом, тобто це і стан свободи слова в Україні, і стан боротьби з корупцією, як ми вчора дізналися, що у нас Міненерго, Мінтопенерго в боротьбі за контроль над Укренерго, воно вже довело до того, що ми можемо втратити сертифікацію і можемо втратити можливість для перетоків електроенергії під час і не тільки під час опалювального сезону. Тобто це все предмет, і я думаю, що це вимушений крок. Я не думаю, що завтра буде гостра дискусія з цього приводу. Наче там звучать натяки, що може бути зустріч з керівниками фракцій і груп, де, очевидно, може покажуть закриту частину плану. Ну, я думаю, що особливість кожного документу полягає в тому, що з відкритої частини можна достатньо зрозумілим шляхом дійти до того, що в закритій. Ну, ми розуміємо, що якщо є певні можливості, то це є ну, на сьогоднішній момент великий виклик. І тому є варіанти, про які необхідно говорити. Тобто треба вести, ну, є потреба вести діалог з українським суспільством. Для мене, ну, я сприймаю цю презентацію плану перемоги як шанс для Зеленського перегорнути сторінку, наголошую, шанс, який він може використати, а може не використати, перегорнути сторінку в багатьох питаннях і почати діалог, але вірогідність, ну, давайте не будемо тут займатися пророкуванням, а просто почекаємо, яким буде виступ, яким буде формат виступу, і з цього будемо робити свої висновки.
Хвилиночку.
Пане Євгене, якраз тут на рахунок почекаємо. Справа в тому, я не випадково, дозвольте вам пропонувати, наголошую на тому, що в ці ж дні, 17 і 18, проходить засідання міністрів оборони країн НАТО в Брюсселі. Фактично в одному самому місці, де і проходитиме Європейська Рада, якщо я не помиляюсь. І дуже примітно, що міністри оборони будуть розглядати зміну стратегії відносин з Росією. І саме роботу комісії Росія-НАТО, яка припинила свою не існування, а роботу в 22-му році після широкомасштабного вторгнення. Бо їм, виявляється, анексії Криму було замало. Їм треба було ще щось почекати, щоб припинити роботу цієї комісії. Вони далі намагалися налагодити стосунки із Росією. А Єнс Столтенберг буквально позавчора, даючи чергове інтерв'ю, ну вони на завершенні каденції всі роздають дуже багато інтерв'ю щирих, так як Борель став, ну хоча на рахунок Бореля, який, до речі, повідомив про виступ президента, це його от буквально заява сьогоднішня, я відношусь з повагою в тому сенсі, що він доволі послідовний риторично у питанні підтримки України, жорсткої підтримки. Він завершує також свою каденцію і каже, ну, президент буде тут, ми тут щось зможемо вирішити. Столтенберг говорить, що моя найбільша помилка НАТО, що ми не дали Україні достатньо зброї, щоб стримати російську агресію, широкомасштабно, він наголошує. Але я підтримую, каже, політику Ангели Меркель, яка заключалася у миротворенні Росії. Розумієте, і коли я читаю це все, в мене в голові конструкція не складається. Тому в мене запитання, для чого Байден ініціює цю всю чотиристоронню зустріч, яка може відбутися формально десь, ну не знаю, так? Що може бути наслідком? Кремль говорить, так, не питання, але регіональний конфлікт. Ми намагаємося якраз в цей момент вскочити в останній потяг зі своїм планом перемоги, який ну ніяк ми не можемо представити. Щось ми можемо для себе корисно винести, тому що я зараз бачу більше загроз, ніж для нас перспектив. Добре, що Південна Корея запустила літачки по Пхеньяну, але нам допомагає це приблизно як мертвим припаркам.
Я думаю, що від обговорення стратегії стосовно Росії та змін стратегії стосовно Росії є дистанція дуже великого розміру. І було б наївно думати, що країни НАТО в нинішній ситуації, вони всі абсолютно консолідовані в цьому питанні. Я лишаю маленьку можливість на те, що 18-го можуть зустрітися в Берліні, якщо, ну, це якщо графіки їх дозволяють, тобто провести зустріч четвірки, яка була анонсована на полях Рамштайну. Але це чотири країни, у яких є потужна військова промисловість. Для мене виникає питання, чому там немає щонайменше Чехії і Польщі?
Наших, ну, Чехія не впряму сусід, але в цих двох країнах сотні тисяч українців. У них є потужна, як для Центральної Європи, щонайменше військова ну, можна ще згадувати Болгарію, там виробництво боєприпасів, але не будемо вже в такі нетрі заходити, бо чим більше учасників зустрічі, тим складніше її організувати.
100%.
І мені, ну, я на сьогоднішній момент бачу варіант, що Україна отримає дозвіл на використання далекобійної зброї як такий компенсатор всього іншого недоотриманого. Ну, тому що за законами жанру Захід не може собі дозволити сказати, ну, ми ніяк не робимо і нічого, тобто просто ви там собі самі воюйте, а ми будемо самі по собі. Я думаю, що це на сьогоднішній момент нереалістичний сценарій, і він так працювати не буде.
Окей, тоді на завершення, резюмуючи одним реченням, що нам, окрім, наприклад, дозволу бити там по території Росії, може дати в політичному плані оцей весь перебіг подій, який відбудеться наприкінці цього тижня, відтермінований фактично на тиждень з минулого. Бо, ну, не випадково він відтермінований, дещо змінилося, з'явилися нові контакти, можливі для Байдена, він про них говорить публічно і так далі. Що на перспективу може бути? Я розумію, прогноз доволі невдячний і складний.
Ми маємо вчергове довести, що Україна залишається в центрі уваги, попри ситуацію на Близькому Сході, попри ситуацію на Корейському півострові. Тобто це елемент, який нам потрібен. Але я все одно залишаюся адептом тієї думки, що для того, щоб ми досягали змін зовнішніх, ми маємо мати зміни внутрішні. Без них, бо їх відсутність бачать наші партнери. І тому ми маємо діяти відповідно.
Ну, буду сподіватися разом з вами, що представлення плану перемоги Зеленським саме в Європі 17 і 18, поки що дата відкрита, дасть нам змогу дійсно от останній шанс використати, можливо, один із останніх, для того, щоб переконати європейців, як мінімум європейців, бо я вже з американців, знаєте, не беруся говорити, трішки по-іншому почати думати в питаннях безпеки їхньої ж власної. Тому що я коли натикаюсь на цифри, на завершення скажу, виявляється, у НАТО розводять руками і кажуть, ну ви знаєте, Європа витрачає на оборонку менше загалом узята Європейський Союз, ніж Росія. У мене тоді риторичне запитання, друзі, у вас що, грошей немає? Чим ви думаєте? Перепрошую.
У них немає відчуття загрози.
От.
Україна не зуміла створити розуміння, що Україна своїми втратами своїми збитками, вона насправді дає Європі шанс підготуватися до можливої великої війни. Оцього немає. І це проблема нашої дипломатії, що ми цього не зробили. І тому я кажу, що ми маємо говорити однією мовою, десь щось замовляючи, десь проводячи переговори, десь створюючи ситуативні альянси. Це і є дипломатія, а не просто приїхати, прилетіти на швидкоруч, хоча це теж, як ми сказали, було правильно, потиснути руки і сподіватися, що рівень емпатії буде такий, як навесні 22-го. Ні, зараз осінь 24-го, і рівень емпатії якісно інший.
Але не втрачаємо віру. Дякую, пану Євгену, що ви були сьогодні з нами, що поділилися своїми думками. Вибачайте, глядачі, що ми поки що не можемо вам нічого конкретно сказати, тому що надто складно, але тема чутлива, за нею слідкуємо, обов'язково ще повернемося до її обговорення на цьому каналі, тому не забудьте підписатися, обов'язково тисніть вподобайки. Ну, якщо не подобається, також тисніть, але вже палець донизу. Так, я не заперечую цього, таке теж буває. Пишіть коментарі, ну і загалом дякую вам.